Олігархічних угруповань, вони все ж таки не охоплюють реальним членством більш навіть скільки-небудь значущого, скажімо, відсотку суспільства, і насправді представлені в парламенті лише завдяки нинішнє представництво в парламенті обумовлено лише системою маніпулювання суспільною свідомістю. Тобто тою самою брехнею, проти якої ми і нібито поставили собі на меті боротися. Ну і, власне, тому я не знаю, наскільки це буде потім прийнятно, наскільки ми ще будемо потім доходити згоди в цьому питанні. Я вже неодноразово казав і Володимиру, і іншим побратимам, що насправді ця форма політичної партії, про яку ми сьогодні, скажімо, про набуття якої сьогодні ми маємо прийняти рішення, тобто про створення, власне, політичної партії на основі нашої всеукраїнської ініціативи, вона все ж таки є достатньо тимчасовою і, скажімо так, насправді ми повинні чітко усвідомлювати, що ми набуваємо форми політичної партії лише для того, оскільки нас до цього змушують обставини. Тобто, на жаль, тільки політичні партії є сьогодні суб'єктами виборів на загальнонаціональному рівні. От, те, що ми, скажімо так, зараз намагаємося подолати оцю партійну систему хоча б на виборах до місцевих рад, тобто усунути її, це вже добре, але треба зрештою міркувати і про те, що нам робити із тією жахливою партійною системою, яка зараз є в Україні. От. І тому, звичайно, обставини нас змушують, звісно, прагнути саме до інституювання у формі політичної партії з відповідними організаційними моментами, з відповідним статутом, програмою, яка, знову ж таки, навряд чи буде особливо оригінальною. Але, тим не менше, ми повинні чітко усвідомлювати свою мету, тобто це повна перебудова життєдіяльності нашого суспільства на засадах чесного слова, на засадах справедливості, солідаризму, ну, навіть не солідаризму, бо це, знову ж таки, ідеологічний момент, солідарності, ну і, власне, на основі справедливості. Тобто, таким чином, зараз будуємо ми свою діяльність і намагаємося якісь концептуальні речі просувати як у нашій програмі, ну, власне, в наших ідеологічних документах, заявах, резолюціях, які приймаються за підсумками кожного проведеного нами теоретичного заходу, так і, ну, власне, в наших засобах масової інформації, в наших медіа. Серед наших медіа наразі провідною є, наскільки мені відомо, наша електронна сторінка, тобто друкованого ми ще не маємо, але я думаю, за цим справа в свій час не стане. Ну і так і в нашій діяльності, в наших, скажімо так, стосунках із іншими політичними партіями, з іншими громадськими організаціями, з іншими засобами масової інформації, незалежно від того, чи є вони до нас дружніми, чи вони до нас ставляться з пересторогою, скептицизмом, чи навіть вороже.